If you're trying to build muscle,
Я дуже стараюсь. Не знаю, чи це було видно, але в мене мали груди тако підпригувати, як в фільмі з Арнольдом Шварценеггером. Саме ось так.
These high protein cheeseburger roll ups make a delicious and easy snack.
Щось Остапа понесло, а де ж мої м'язи?
Chilling ground beef to a pan with some cooking spray.
Фарш. Бажано без бумажок.
Let it get a crispy sear, then break it up.
Розділяємо фарш.
Add diced onion, seasonings, and mix well.
Цибулька, Паприка копчена, сушений чесник, чорний перець, сіль,
Then add beef stock,
яловичий бульйон. Це мені скільки? 3 години треба було цю шаурму готувати. Додаю курячий
cream cheese,
крем, сир, кетчуп, гірчиця американська, Дідові огірки, бульк, лаваш.
ketchup, mustard, pickles. The warm tortilla, Add your cheeseburger beef,
Те, що у нас вийшло на сковородці, звичайний чеддер, ну і сиру багато не буває.
low fat cheese, Fold in the sides, roll it up tightly,
По бокам і пум.
And repeat for 9 rolls.
В мене вийшло 4 роли.
Give them a spray,
Такої модної пшикалки нема, передаю привіт знову Аврорі, тому ось так.
And bake in the oven with these settings.
І в духовку.
Store them wrapped in the freezer and reheat when you're ready to eat.
Ну, звісно, це смачно. Яловичий фарш в переміжку з кучею соусів і приправ. Я тільки одне не розумію, коли мої м'язи мають почати рости, бо поки що я різниці не помітив.